На жаль, Нікітка був малесенький, йому було 4 рочки всього. Він бачив всі страждання своєї мами, але в середині 15-го року моєї доньки не стало. Через 4 місяці після смерті доньки я хоч виплакалась, викричилась, а чоловіки все в собі тримають. Помер мій чоловік. Для Нікіти теж це була велика втрата. Я хотіла забрати Сережу з війни, тому що він один залишився мого внука. Але Сережа відмовився, тому що він не зміг покинути своїх побратимів. Ну, я поважаю його вибір, тому що це поступок гідного захисника, гідного мужчини. І, на жаль, Сережа загинув, виконуючи бойове завдання. Ну, Нікіта дуже тяжко переживав це все. Навіть для мене це три смерті було дуже тяжко за період 10 місяців. А дитина не розуміла, чому з ним так сталося.